VoiceOver, увімкнено, Chrome. На вибрати розділ з товарами в каталозі, згорнутий, кнопка, Г- вибрати розділ з товарами в каталозі, розгорнутий, кнопка, введення поле списку. Відвідано, посилання, відкрити розділ кава, один із трьох. Наша кава, вміст веб-сторінок, введення наша кава, вміст веб-сторінок. Список варіантів кави шість елементів.
Brazil decaf.
Смак, мигдаль, коричневий цукор, група один із шести. Зараз ви на елемент вибрати варіант помилу кави, з вибрати введень помил, помил, еспресо, кнопка, три, помил, гейзер, кноп, помил, фільтр, кр, помил, помил, кемекс, кнопка, сім із десяти. Помил, френч пре, варіантів кави, помил, cold brew, кн, закрити список варіантів помилу, кнопка, десять, наша кава, вміст веб, введи, вага, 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 д- вага, один, збіль, дода, список варіантів кави шість елементів.
Colombia Supremo.
Смак, кориця, лимон, гру, вибрати варіант помилу кав, вибрати, введень помил, помил, еспресо, кнопка, три із десяти. Наша кава, вміст веб-сто, введення наша кава, вага сто грамів, вага сто п'ять, вага двісті п'ятдесят грамів, кнопка, вибрано двісті п'ятдесят г, триста шістдесят два кома п'ять, вага один, вибрана кількість, один, повторювач, степер.
Colombia.
Вибране замінено, вісім, вибрана кількість, вісім, збільшити кількість на одну, кнопка, група, вибрана кількість, дев'ять, додати в корзину каву, Colombia Supremo, в кількості дев'яти, помил, еспресо, вага двісті п'ятдесят грамів по ціні триста шістдесят два кома п'ять гривень, кнопка, група, Colombia Supremo, додано в корзину. Зараз ви на спис в дрі ва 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 вага од вага вага вибр дрі ва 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 о з додати в кор спис ви дрі ва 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 один збі дод показати ще варіант список варіант в дрі вага сто грамів дріб вага с- в- вага в ва ва о з с вибрат д вага с в ви дрі вага с в вибрат ва ва вага ва о з до показати ще варіанти відвідано посилання в корзині один товар. Перейти на сторінку оформлення замовлення. Зараз вміст веб-сторінок. За оформлення замовлення. Зупинити записування.